Авторкою виставки є Катерина Сита, художниця, яка разом зі своїми учнями створила такий артпроєкт. Це своєрідні колажі, такі в цікавому такому своєрідному вигляді. Вони представляють цих шість полонених в образі пташок, пташок у клітці. Ми маємо тут і багато червоної фарби, як символ крові, що російська влада вона знущається. Ми знаємо, що над полоненими вони знущаються і фізично, і морально. Один з останніх колажів, він такий біло-блакитний, і птах вилітає з цієї клітки. Це надія на те, що все-таки всі наші полонені, вони вийдуть на свободу.
В обласному краєзнавчому музеї презентували артпроєкт, створений на підтримку цивільних, яких Росія незаконно утримує у тюрмах, розповідає кураторка виставки у Кропивницькому Алла Забабуріна.
На прикладі шести полонених цивільних розкривається суть цієї проблеми. Виставка була створена за ініціативи Центру громадянських свобод. У нас представлено шість людей. Серед них ми маємо Сергія Цегіпу, це журналіст, письменник, Валентин Вигівський, активіст-підприємець, Ірина Горобцова, активістка, волонтерка з Херсону, Ірина Данилевич, це правозахисниця, журналістка, авторка проєкту «Кримська медицина без обкладинки», і Різа Ізетов, також правозахисник, журналіст, Наріман Джелялов, політолог, журналіст, це заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, нарешті був звільнений з полону.
За даними Центру громадянських свобод, Росія незаконно утримує не менше семи тисяч цивільних. За даними громадської організації «Об'єднання родичів політв'язнів Кремля», понад двадцять п'ять тисяч.
Олена Цегіпа, дружина політв'язня Сергія Цегіпи, вона ініціювала створення такої виставки, щоб вона мандрувала містами України. Вони разом з чоловіком з Нової Каховки.
Сергій був викрадений дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року за свою активну проукраїнську позицію, за волонтерську діяльність, за інформаційний спротив. Він був майором у відставці.
Зі слів дружини, нині Сергій у полоні в російському місті Скопін. Роботи представила у трьох різних видах колажу – аналоговий, діджитал та анімація, розповіла авторка артпроєкту Катя Сита.
Колаж – це така техніка і вид мистецтва, який дозволяє якраз е, взаємодіяти з фотографією, з портретом полонених і е, зміксувати з тими ідеями і образами. Якщо кажуть про людей в неволі, чомусь завжди є асоціація з пташками в клітці. Ось, тому і з'явилась така назва «Будь ласка, звільніть, звільніть пташок». Сокіл, який е, вважається одним із символів України, плюс він асоціюється з е, мужністю. Голуб – це така, наче миролюбива пташка і пташка, яка несе як добру звістку.
З грудня двадцять другого року артпроєкт презентували у Києві, Дніпрі, Кривому Розі, Одесі та Нідерландській Гаазі.
Мене на цій виставці привернув саме цей колаж.
Тому що ми всі бажаємо миру, щоб закінчилася скоріше війна в нашій країні. Голуби, вони завжди асоціюються з миром. Світле небо, без взривів, без ракет.
У Кропивницькому виставка діятиме до кінця серпня.
І в вересні ця виставка поїде до Німеччини.
Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.